Тож, останній тип травми – це коли повний вивих. Що це? Повний вивих супроводжується повним випадінням зуба з лунки, включаючи і коронкову частину, і корінь. Оскільки відбувається розрив всіх волокон, що утримують зуб, то ми можемо спостерігати набряк ясен, губ, всієї ділянки, всіх м'яких тканин навколо. Найчастіше такий тип вивиху спостерігається знову ж таки в області передньої групи зубів і втягуються всі тканини обличчя. Якщо відбувається повний вивих постійного зуба, то подальше лікування і прогноз залежить від термінів звернення за допомогою. Чим швидше звернутися, тим більше шансів провести е, операцію по реімплантації цього зуба, щоб його зафіксувати. То що ж робити в таких випадках? Треба діяти дуже швидко. У вас є максимум двадцять хвилин, щоб врятувати зуб. Треба його знайти. Тримаючись за коронкову частину, обов'язково треба його сполоснути під проточною водою і помістити обережно в лунку. Підготуйте марлеву серветку і попросіть дитину зімкнути зуби, так би мовити, затиснути цю серветку між верхніми і нижніми зубами, щоб утримувати цей зуб на місці. Якщо можливості зафіксувати, поставити зуб на місце немає, або ви боїтесь, то треба зуб покласти в фізрозчин або в молоко і максимально швидко попасти до стоматолога. Вже на місці лікар зможе оглянути зуб, оглянути місце травми і по можливості ставити зуб на місце та зафіксувати його шиною. І вже впродовж певного часу, декілька тижнів, вже відслідковувати процес загоєння і молитися, що зуб проживеться.